Дзеркалам ніколи не можна довіряти, мовила вона. А Кораліна зайшла до будинку. Тут панував спокій. Тихо, порожньо, безлюдно. Навіть Коралінині кроки по застеленій килимком підлозі немов би відлунювали гучною луною. У дальшому кінці коридору висіло собі дзеркало. Дівчинка бачила себе в дзеркалі, як вона наближається до нього, і в тому віддзеркаленні сама собі видавалася хоробрішою, ніж почувалася. Більш нікого в дзеркалі не було. Тільки вона серед того коридору. І тут чиясь рука торкнула її плече. Кораліна підвела очі. Інша мати згори вниз видивлялася на дівчинку великими чорними гудзями своїх очей. «Кораліно, люба», – заговорила жінка, – «я подумала, зрання, коли ти якраз повернулася з прогулянки, ми з тобою могли б погратися в якісь ігри, у класи, в монополію, щасливі сім'ї». Вас не було у дзеркалі, завважила Кораліна.